Фу. Так, ну що, всем здрасте. Мотоцикл Forte 250 RS Turbo, шутка. Короче, поругався я з начальством на роботі. І рішив трохи по мокрому болоті газануть. Перше з літа, якраз на Новий год. Зараз буду тестувати. Фу, не знаю, як вам там чути. І, чесно кажучи, трохи бахнув. Обиделся, обиделся, короче, я. Вот що я можу сказати. Зараз замонтирую телефон. Так, секундочку, минуточку. Так. 13 тисяч. 13 тисяч. Получается, ну, за цей рік я проїхав всього-навсього 3 тисячі. Ну, це за літо. А перший рік, коли я його купив, рік назад, 19 рік, я нахерачив на ньому 10 тисяч. Щоб ви розуміли. Просто купив машину і, чесно кажучи, до мотоцикла якась тяга пропала. Ну як купив, поміняв машину. Тяга трохи пропала, якщо чесно. Що в мене з ідей? <laughs> Не знаю. Коротше, хочу зробити, не знаю, може скинути циліндри. Циліндри. Підняти кубатуру, щоб підвищити потужність. Ну, щоб він хоча б 120 набирав, ну, по-людськи, а не 110 еле-еле по GPS. Вот. В принципі, нічого більше не робив по цьому мотоциклу. Тільки масло міняв і то навалював на ньому як дурний. Причому бувало, що навалював і без масла, бо коли навалюєш на китайських мотоциклах, масло вони по-любому жируть. Один раз чи два рази навіть я злив 300 грам. Це коли ну, дурне зайшло в голову і я тупо, ну, по бездорожжю, по такому. На першій, другій, третій передачі там до 9 тисяч мотор крутив. Ось. В принципі, все робить, все, ну, поки що нема нарікань. Є в мене резина на заднє колесо, ну щось мені її в облом ставити, бо, ну, не знаю. Тупо в облом. Зараз попробую прокататись по Жуковому.